Голови ТСК по перевірці суддів. Є одна пропозиція організаційного плану, і звертаюся до Лідії Павлівни як до головуючого, просто більше модерувати дискусію, бо зараз так виглядає.
Модератор не я.
А, ну тоді, якщо Аня Колесник модератор, тоді таке прохання.
Модератор Ані Колесник.
Ну, якщо модератор — це людина, яка, як правило, не бере участі в дискусії, вона керує нею. Тому Аня зараз умовно, ви виходить, що ви десь з Дмитром вдвох десь між собою спілкуєтеся. Я думаю, що це
Маркіян, вибачаюсь, але до того, як дійти до дискусії,
Так, ну, це таке, це перша теза. А от стосовно також виступу пана Миколи Присяжнюка, ну, от я не підтримую також, скажімо, ці силові якісь акції проти суддів. І мені сподобалася його, власне, теза про те, що до адвокатів зараз не треба звертатися, тому що можна найняти людей в масках і таке інше. Так, але 15 років до адвокатів також не хотіли звертатися, тому що зверталися до рішалок. Розумієте? Тобто, для чого мені заплатити адвокату, умовно, за його послуги там 1000 гривень, якщо я тих тисяч гривень, умовно, ну, я вам кажу, знайду людину, яка знає суддю, і він умовно занесе, і мені не треба напрягатися. І це насправді ця смітникова люстрація, це один з наслідків цього, що було. Дякую.